Олександр Власов має статус учасника бойових дій. До прозорого офісу прийшов, щоб дізнатись список документів, необхідних для оформлення пільг.
Я вам написала ваші, ваші документи, паспорт, посвідчення. Якщо ви, ви одружені, то свідоцтво про, про одруження, да. Свідоцтво про одруження, такі самі документи на дружину.
Іван Ковтун – інвалід війни. Каже, щороку поновлює право на пільги і сам процес завжди займав десять-п'ятнадцять хвилин. Цього разу сказали чекати місяць.
Пришел переоформить документы, привез спра- справку МСЭК, все мне, мне вклеить только корешок. Теперь мне говорят, ожидайте месяц. На, будет какое-то рассмотрение комиссии. Какая комиссия? Я все комиссии прошел. Зачем я вот это вот привожу?
Ну, перелік, є перелік, ну, є перелік необхідних документів.
Подтверждение статуса и инвалидности.
Я у вас це взяла. Що у вас є подовження групи інвалідності.
Ну и какая комиссия? Подтверждение, подтверждение группы, статус, насколько я понимаю. Вот оно, подтверждение лежит.
Необхідний документ Івану Ковтуну видають за кілька хвилин. Думки відвідувачів офісу про його роботу розділилися.
Пенсионерам плоховато. Далеко от троллейбуса идти. Это хорошо, если здоровье нет. Во-первых, с горки там это. А так нормально.
Дело в том, что вот люди подходят, где льготы, а где это? Ну, возьмите трафаретки, э, скотчем приклейте, э, это м, субсидия в таком-то кабинете, а это туда. Люди ходят, не знают, в какой кабинет попасть.
Дуже приємно, е, люди дуже ввічливі, е, швидко обслуговували все. Все нормально. Дякую.
За скільки ви справились зі своїм питанням?
За п'ять хвилин.
Фахівці приймають людей на першому поверсі будівлі. У коридорі адміністратори консультують людей, дають бланки для заповнення. До кінця березня мають запровадити електронну чергу.
Послуги ми надаємо такі, як і звичайно надавали. До нас звертаються за призначенням житлових субсидій, пільг, компенсацій, державних допомог. Електронна черга буде застосовуватись, звичайно, обладнання вже встановлено.
У березні тут мають розпочати прийом фахівці пенсійного фонду. Нагадаю, прозорий соціальний офіс будували з червня дві тисячі вісімнадцятого року і витратили на це понад вісімдесят мільйонів гривень. З них двадцять три мільйони з державного бюджету, сорок два з обласного та шістнадцять з половиною мільйонів з міського. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному.